Ми не маємо сумніву в тому, що на нас чекає велика українська перемога. Бо волонтери об'єдналися пліч-опліч і стійко допомагають нашим Збройним силам України, внутрішньо переміщеним людям, тим, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Знайомтеся, волонтери Гавриловська Ірина і Сосновський Володимир, наші містяни, які згуртувалися, аби Україну зробити сильнішою.
В цей нелегкий час ми згуртувалися раді того, щоб мати швидку перемогу над ворогом, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, для того, щоб допомогти нашим хлопцям перемогти і жити в вільній нашій країні, на вільній Україні. Я займаюся волонтерством шістнадцятого року, але в даний час, в час повномасштабного наступу росіян, чогось більше згуртованості стало, більше допом-, більше потреби в допомогі. І тому ми з Володимиром Сосновським вирішили згуртуватися і разом творити добро і допомагати внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України. Вівторок ми перебували у Вінниці в госпіталі, де лежать наші поранені хлопці, яким зараз дуже потрібна наша підтримка і допомога, які дуже раді були бачити і запрошували ще. Ми дуже хочемо подякувати рихальській групі на благо Україні, Башкір Олені і Гнетецькій Ганні, які допомагають робити консерви в автоклавах нашим хлопцям, які допомагають продуктами, які допомагають речами, які дійсно є патріотами нашої країни, волонтерів. Хочеться подякувати Киреєву Михаїлу Петровичу, пастору церкви Благодать, який з самих перших днів разом з нами, це наша команда, де ми з ним були в Чорнобилі, ми з ним були в Олевську, ми з ним були у хлопців, які стояли на кордоні, возили їм продукти харчування. Хочеться подякувати дуже прекрасній сім'ї Добровольських, які Теж з квітня місяця допомагають нам в нашій волонтерській діяльності. Там чудова сім'я. Тато, маючи бронь, відізвався, відізвав бронь і пішов воювати. Троє чудових дітей, двоє старшеньких, які передають малюнки, які є для наших хлопців оберегами. І дуже маленька Марічка, яка разом з мамою робить смаколики для наших хлопців. Хочеться подякувати всім тим, хто не стоїть осторонь для того, щоб наблизити нашу перемогу. Нема такої країни, нема такої нації, як наша нація, як ми, українці, які сьогодні згуртовані, як ніколи, які сьогодні готові віддати останнє, аби наблизити перемогу. Слава Україні! Разом до Перемоги!
Велика вдячність вам, що демонструєте волю перемогти ворога. Слава Україні! З нами Господь Бог! Разом до Перемоги!